Mister Harry.
Всім привіт! Привіт, мій Детройт, привіт, мій маленький Готем. Це записане відео. Ви зараз, зараз я не бачу чат, точніше я його бачу, але не от, не от прямо зараз. Ви не бачите те, як те я бачу чат. Тому о, трішки подушню перед початком стріму. Ви поки напишіть, будь ласка, звідки ви, яке ваше місто. Я передам обов'язково питання після цього відео. Я одразу переходжу у пряму трансляцію. Отже, сьогодні хочеться поговорити про таке поняття, як когнітивне спотворення. Що це таке? Ми всі живемо з вами у світі фактів, потоку інформації, а також у світі власних уявлень про ці факти і інформацію. Наукова революція, про яку ми, про яку ми, до речі, зараз говоримо у філософському інсайті, обов'язково підпишіться на канал та дивіться філософський інсайт. Там ми намагаємось зрозуміти саме, як до цього, до цієї думки приходили наші предки з західної цивілізації. Так от, наукова революція створила таку кількість нової інформації, що фізично наш мозок не здатен її усвоїти. І що робить наш мозок? Наш мозок починає створювати так, так звані інструменти для спрощення сприйняття цієї інформації. Наприклад, стереотипне мислення. Ти одного разу вирішив, ну, стереотипне мислення, стереотипне мислення – це один із інструментів нашого мозку. Ти одного разу вирішив задачу за певною моделлю, так? І далі ти застосовуєш цю модель і це рішення до всіх видів задач. Це дуже зручний інструмент для мислення, ти економиш енергію і просто твій мозок робить те саме. Наприклад, людей з стереотипним мисленням цікавлять абсолютно негативні новини, але запам'ятовують вони лише позитивні. От давайте до, із останніх прикладів удар по Кримському мосту, яких було вже декілька. Так? Для росіян це, звичайно, погано. Ми з вами, як адекватні люди, розуміємо, що коли ти росіянин, то погано, коли по твоєму такому стратегічному об'єкту декілька разів б'ють. І, здається, почи... треба починати вже ставити собі питання, хто винен, чому це сталося, так? Але тут на допомогу росіянцям приходить пропаганда зі своїм «жертв нет», разрушений нет і так далі. Отже, їхня риторика в орг-рулетці, вона продовжує цю пропаганду. Вони кажуть, так там всього один пролет поврежден, там жертв абсолютно не було, Аксьонов сказав. Такому стереотипному мисленню потрібно живлення негативними новинами. І е, тому є культ війни. Так? Вони не знають, хто такий Аксьонов, но вони знають, що жертв и разрушений нет, хоча вони є. І тому в Російській Федерації є куль, оцей культ війни. Це тому, що війна – це постійно погані новини, проте для цього обов'язково потрібне пояснення, що в цьому доброго, щоб запам'яталося саме це. Тобто в такій системі можна жити дуже довго. Ти чекаєш погану новину, Збройні сили України тобі її дають, цю погану новину, але пропаганда одразу повинна пояснити, чому це добре. І вони це, до речі, роблять. Ну, це, звичайно, про росіянців. Це перебільшене когнітивне, це перебільшене таке когнітивне спотворення. Я його довів тут до абсолюту, але щоб ви зрозуміли на основі останніх подій, що це саме таке. Взагалі, когнітивне спотворення присутнє абсолютно у всіх людей. Так устроєний наш мозок. Він довго просто не може витримати на негативних новинах. За такою ж логікою, до речі, жителі Радянського, Радянського Союзу так сумують за ним. Все просто. Тоді було таке високоморальне, високодуховне суспільство, воно було морально розвинутіше, так, і морозиво було смачніше, і, а пиво в банці взагалі продавали, і стояло воно не більше трьох днів, потім взривалося і так далі. Так? Мозок спотворює уявлення про минуле. Це одна з основних проблем, про яку ми з вами тут говоримо, але не проговорювали от таким науковим шляхом. Мозок е- навмисно спотворює уявлення про минуле через нахабну пропаганду з телевізора. Тобто ми логічно розуміємо, ми не знаємо, як було у вісімдесят третьому році, ми не знаємо, як було там у п'ятдесятих роках, так? І наші батьки, якщо говорять про той час, вони вже багато, багато, багатьох речей не пам'ятають, але мозок захоплює і залишає у пам'яті тільки, тільки хороші якісь там твої хороші події в твоєму житті, в тому числі тому, що ти був молодий у той час. І це навіть через пропаганду несеться не, не, навіть не через новосні передачі, так, там, через новини якісь, через них так само. Але візьміть фільм, наприклад, той самий «Іронія долі», так, «Іронія судьби». От подивіться на атмосферу цього фільму, подивіться на цю, на цей стіл, на ялинку, яка стоїть, так, на, на тарілки, як вони розставлені. Ось цю саму модель, таку саму модель повторювали наші, наші батьки, батьки і, і дідусі, бабусі також. Вони настільки сильно ностальгували за минулим, що завдяки цьому фільму вони відтворювали ті самі часи. Ви хоча б раз святкували, наприклад, з сім'єю Новий рік, як, ну, до прикладу, Маколей Калкін із «Один вдома», так, коли він їв макарони з е, сиром та запивав їх там, молоком чи кефіром. От подивіться на цю атмосферу і подивіться тепер на ось цю атмосферу. Це абсолютно різні атмосфери, але м- ці фільми йшли, йдуть, йшли у Новий рік приблизно там з різницею з різницею у декілька годин. Просто мозку так простіше, не, не пробувати щось нове, невідоме, так, там за, що прийшло к нам з-за океану, а намагатися ідеалізувати минуле і відтворити його. Одне рішення для абсолютно всіх задач.
Для чого це я говорю? Нам потрібно обходити цю лінь е, мозку. Як обходити цю лінь? Не сприймати, по-перше, новини, які надходять з безкінечного потоку інформації відразу. Тобто не потрібно емоційно, ти читаєш новину і ти емоційно сприймаєш її як за правду. Ми часто це робимо, навіть не думаючи про це. Так, ми прочитали новину і ми можемо його, її відтворити потім там, через декілька днів, розказати комусь цю новину. Оце означає, що ми сприйняли цю новину. З цим потрібно боротися і відразу не сприймати будь-яку інформацію, яка вас, к вам е, надходить з зовнішнього середовища. Не потрібно робити висновки, як тільки щось прочитали, почули або побачили. Підключіть логіку, дедукцію та аналіз. Таким чином ви будете розгоняти ресурси свого, свого мислення і будете отримувати е, абсолютно нові рішення для тих самих задач, які були. Оце, от, Оці нові рішення дають і нові відповіді в тому числі. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі з цього приводу. Чи відчували ви в собі когнітивне спотворення і робите, чи робите ви щось із ним? А тепер переходимо до етеру.
Mister Harry.